Путін виступає, а рубль падає. У наших сусідів і так небагато приводів для радості, а тут ще й президент країни провокує національну валюту на спад. Західні санкції, запроваджені щодо Москви через її агресію в Україні, негативно відбилися на багатьох секторах російської економіки, і тепер же навіть місцеві високопосадовці говорять про рецесію та значні збитки для бюджету РФ. Саме цим проблемам і присвячена 10-та велика прес-конференція російського лідера. Та рубль не послухався Путіна і знову обвалився на заявах російського президента про покращення. Та росіянам дали цінну пораду, цитую: «Работать надо». Путін також додав, що сьогоднішні зовнішні умови підштовхують народ до більшої ефективності. Під час виступу російський президент не зрадив собі і завів ту ж платівку про те, що особисто він ні в чому не винен. У всьому винні американці і Захід. А коли західні журналісти заявили, що Росія в глибокій кризі, Путін при владі вже 15 років, на нього скаржаться і вважають причиною кризи, та поцікавились, чи не боїться він перевороту, Володимир Володимирович у властивому йому стилі на питання не відповів, цитую: «Ми діємо в інтересах громадян РФ.
Нужно проводить такие соревнования, как чемпионат мира по футболу. Потому что количество детей, которые заниматься будут, скоро будет не в одном городе, Сочи, а это будет в более чем 10 городах Российской Федерации. И так далее и тому подобное. И это просто по болельщикам надо сказать спасибо.
Їхня підтримка – гарантія від будь-яких переворотів».
Вообще хоккейные болельщики легко друзьями. А нужно вместе пойти в спортивный зал, даже если это
А пересічні громадяни і не знали, що зовнішня політика РФ у їхніх інтересах.
Политики наши там затеяли игру, которую не следовало затевать, и, к сожалению, страдает, как обычно, народ.